В попередніх днях і в <clears throat> цих, які були після, ми чуємо ваш голос. У цей вечір ваш спів, ваш голос був голос людини, яка родила нову Україну. Це був материнський голос. Голос, який леліяв, голос, який зцілював, голос, який ушляхетнював, голос, який давав надію, певність і віру. Голос, який кликав до молитви, до любові України, до гідності. Рідко дано комусь голосити, співати і своїм словом родити, так як ви родили нову Україну. Прийми любов, пошану і запевнення тих, яких ти леліяла, яких ти підтримувала. Прийми слово вдячності і певності, що ми беремо на себе відповідальність, що це є лише початок, що Україна є, Україна буде. Ніхто не перекреслить наш народ. І ми беремо відповідальність за це, щоб йти в тривале паломництво. Провадьте цей народ далі своєю піснею, своїм словом, своїм материнським теплом. Дякую.
Дякуємо.